Герої не вмирають. Герої поміж нас. Круховський Роман Петрович, солдат Збройних сил України, гранатометник першого стрілецького батальйону десятої окремої гірсько-штурмової бригади, позивний «Мер». Народився двадцять дев'ятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року у селі Вербівці, що на Городенківщині. Коли Роману виповнилось півроку, сім'я переїхала на постійне місце проживання в село Надорожна Тлумацького району, що на Івано-Франківщині. Був старшим сином у сім'ї, дуже рано став самостійним та відповідальним, а для молодшого брата Михайла надійною опорою та підтримкою. До дев'ятого класу навчався у школі села Надорожна. Повну середню освіту здобув у Тлумацькій школі. Зарекомендував себе старанним і здібним учнем. Відвідував драматичний гурток. Природна харизма та артистизм допомагали йому з успіхом виконувати різні ролі. Був душею компанії, лідером серед друзів. Любив спорт. З десятого класу серйозно захоплювався вільною боротьбою, наполегливо тренувався, брав участь у змаганнях, виборював призові місця. Всього у житті досягнув самотужки. Після закінчення школи у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році вступив до Івано-Франківського коледжу фізичного виховання і спорту на відділення греко-римська боротьба. Відтак продовжив навчання у Львівському державному інституті фізичної культури і спорту, де здобув ступінь магістра. Постійна жага до вдосконалення і пізнання чогось нового привела Романа до Івано-Франківського технічного університету нафти і газу, де він отримав спеціальність публічне управління та адміністрування. Трудову діяльність розпочав на посаді викладача боротьби Івано-Франківського коледжу фізичного виховання і спорту. З дві тисячі восьмого року був головою циклової комісії силових видів спорту, завідував кафедрою східних єдиноборств. Був майстром спорту України з греко-римської боротьби, викладачем-методистом вищої категорії. першого травня двотисячного року познайомився зі своєю дружиною Іриною. Одружилися першого листопада дві тисячі третього. Роман був моїм єдиним справжнім коханням, згадує Ірина. Це було кохання з першого погляду і до останніх його слів «Цілую, люблю вас, папа». Він був моїм всесвітом, моїм диханням. Роман залишається невід'ємною моєю частинкою, хоча інша моя половинка досі кровоточить. Як жити без коханого, я не знаю. Але точно знаю, що буду жити, щоб нести пам'ять про нього як героя України. Це мій найбільший біль і найбільша гордість. У щасливому шлюбі народили двох синів – Андрія та Ігоря, з якими Роман мав дуже теплі тісні стосунки. Хлопцям дуже не вистачає батька, він для них був і татом, і другом, і наставником. Діти від нього взяли відмінний життєвий урок. Він показав, яким має бути син для батьків, чоловік для дружини, а батько для своїх дітей. Ще з студентських років Роман займався громадською діяльністю, а пізніше ще й політичною. Був депутатом Тлумацької районної ради шостого-сьомого демократичних скликань. З дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі двадцятий рік голова першої на той час міської О Т Г, наймолодший очільник територіальної громади у Івано-Франківській області. Йому було лише тридцять шість. За час перебування на посаді Тлумацького міського голови Роман Круховський став не просто ініціатором та реалізував низку проєктів, спрямованих на соціально-економічний розвиток рідного краю, але й лідером, який робив усе для того, щоб покращити добробут жителів громади, за що був нагороджений медаллю за заслуги перед Прикарпаттям. Також його іменем назвали міський парк. Тлумачани згадують Романа Круховського як людину, котра, жертвуючи своїм часом, часом своєї сім'ї, незважаючи на перешкоди, сприяла, щоб маленьке містечко стало відомим не лише на територіях області, держави, але і за її межами. Проте найбільшою чеснотою Романа Петровича була людяність, щирість та відкритість, розповідає товариш Ігор Мандар. Усе, що робилось з ним як міським головою, було спрямовано на людиноцентризм. Для мене особисто він був вірним другом, надійним товаришем, який завжди підставить своє плече у потрібний момент, зразком людської гідності та відданості. З першого дня повномасштабного російського вторгнення Роман сам пішов до військкомату, хоча в армії не служив і військового досвіду не мав. Проте розумів, що захищати батьківщину – його обов'язок. двадцять сьомого лютого прийнятий до Тлумацької територіальної оборони. десятого травня зарахований гранатометником до першого стрілецького батальйону десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Героїчно та відповідально ніс службу на Донецькому напрямку. Його останній бій відбувся другого серпня дві тисячі двадцять другого року у селі Кодема Бахмутського району, де Роман отримав травми, несумісні з життям під час артобстрілу. Похований шостого серпня на Тлумацькому кладовищі. Відданий військовій присязі на вірність українському народові, мужньо виконавши свій військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність, Роман Круховський завжди житиме у наших серцях. Світла пам'ять і вічна слава герою.